Unit seventeen Different Places. Продовжуємо огляд робочого зошиту. Авторів Косован, Вітушинська, англійська мова, п'ятий клас, зошит до підручника Prepare, п'ятий клас. І так, працюємо сьогодні з Vocabulary та з Reading. So, task five. Fill in the blanks. Great, unusual, popular, amazing, exciting, fantastic, attractive, wonderful. Це ті слова, які ми вчили з вами за підручником на уроці. Диво, чудовий, незвичайний, популярний, дивовижний, захоплюючий, див-, фантастичний, привабливий and wonderful, прекрасний. Отже, це позитивні. Усі позитивні прикметники абсолютно. Нам тепер треба скласти чотири речення з будь-яким із чотирьох слів з вправи п'ять A. So, this picture is really amazing. Ця, цей, ця картина дивовижна. The party was great. Вечірка була чудова. She is the most popular teacher in school. Вона найпопулярніший вчитель в школі. You look fantastic in that dress. Dress. Ти виглядаєш дивовижно у тій сукні. So, complete your own sentences. Складіть свої власні речення. Для вправи шостої нам треба згадати той текст, який ми читали з вами на сторінці сто четвертій, вправа два. І так, ось цей текст. So, Great Days Out, The Eden Project, Іденський проєкт ми з вами читали, Alton Towers, Kyiv Zoo and Кам'янець-Подільський Castle. І ось тепер нам треба з вами поєднати місця з інформацією про них. So, they have a theme park and a water park. У них є тематичний парк і водний парк, ну, аквапарк. Це B, Alton Towers. Так, шукаємо підтвердження. Ось, we've got a theme park, a water park. Далі, it has wonderful plants from different corners of the world. Він має прекрасні рослини з різних куточків світу. The Eden Project. A. It's very popular and usually has many visitors. Це дуже популярне місце і зазвичай там багато відвідувачів. Kyiv Zoo. Київський зоопарк. So it's very old and you can learn a lot about its history. Ну, означає однозначно, що це Кам'янець-Подільський castle, так? Окей. So that's D. They are closed in winter. Вони зачинені взимку. Alton Towers, because they are open from March to November.
It's wonderful outside and has attractive rooms inside. Він прекрасний зовні і має привабливі кімнати зсередині. So I think it's a castle, Кам'янець-Подільський castle. It has a rainforest and uh, large biomes. А, він має великий тропічний ліс і велику біому. Ну, тобто місце, де живуть види, різноманітні види тварин. So that's the Eden Project, yes? So the Eden Project, A. And the last one. It has many animals to see. Ну, that's, I think, Kyiv Zoo. Звичайно, зоопарку, де ж ще ми можемо побачити багатьох тварин. Okay, that's all. Хто забув вже, про що був цей текст на уроці, будь ласка, перейдіть, погляньте ще раз. Усі відео в плейлисті у мене на каналі Forget-Me-Not, вони абсолютно підписані, тому ви знайдете з легкістю завдання на сторінці сто четвертій. Це відео на сторінці сто четвертій. So, that's all for today. Our lesson is over. Goodbye, good luck. До зустрічі. Не забувайте, підписка на канал і, звичайно, зберігайте е, цей плейлист, адже він буде доповнюватися і продовжувати будемо працювати з вами на каналі English for Kids Online в наступному навчальному році у шостому класі. Goodbye, good luck, на все добре.